Юлія Володимирівна Тимошенко пресує повним ходом владу. Вибори, мабуть, вже почалися. Ви послухайте, а я це все прокоментую.
Ця шушера, яка очолює країну, грабує вже все, що тільки під руку попадається. Вони хочуть піти, залишивши тут замість України, по суті, вижжене поле, залишити пограбовану.
Почули, так? Ну, яка катастрофа, влада, яка погана влада. А Хмара, коли критикував, приходив в Верховну Раду, Юлія Володимирівна, де ви були? Чого не вийшли з Порошенком, з Бойком, не взяли на руки Хмару та не підтримали його? Мовчали, так? Мовчали. А чому ви мовчали? Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ви вже були віце-прем'єром. Потім два рази були прем'єром. Прем'єр-міністром України. Ви все життя у владі. При цій владі ви просиділи з ними на одному кріслі шість років. шість років! А що це ви почали критикувати? Що там, що не так? Що там продали вже? Які надра, яку землю? Я за землю вам розказував. Юлія Володимирівна, на жаль, звісно, вам, на жаль, тому що землю у вас забрали. Я вже озвучував і не раз, мільйон гектарів землі інститутської ви тримали особисто своєю, своєю командою, і всі гроші е, надходили вам на партійну діяльність. І плюс ще допомагали вам там і американці, і хто тільки не допомагав. Все зрозуміло. Зараз крісло зашаталося. Забрали те, забрали те, не дали це. Все. Потрібно критикувати. Владу, Юлія Володимирівна, завжди потрібно критикувати. Як я це робив, роблю і буду робити. А ви, коли все добре, шість років ви разом голосували, ви разом там все ділили, все у вас було добре. Тут вибори, пішла жара, треба критикувати. Ну, все класно, тільки я це все, друзі, до чого вам веду. Вони завжди так робили, роблять і так будуть, на жаль, робити. Вони разом будуть дерибанить, разом будуть там крутить, мутить, домовлятися, а потім горлопанить, як тільки вибори вже на носі, будуть горлопанить до побєдного, потім знову зайдуть і знову будуть дерибанить. Все, а потім знову вибори і знову будуть кричати. Все. І будуть нам щось там обіцяти. Зміну влади, зміну системи, перезагрузку влади. Ми вже це чули. Ми слухаємо це тридцять років. Рівно тридцять років, Юлія Володимирівна, як ви при владі, Порошенко, Бойко і всі інші, хто там сидять. Зараз єдине тільки багатьох, хто, кого не видно, то їхні там сини, дочки і вже внуки сидять. І ви з ними там, з внучками своїх друзів з дев'яностих ще. От і все. Все життя при владі. Що ви критикуєте? Кого ви там критикуєте? І для чого це все потрібно? Ну, я не розумію. Мені тяжко. Ну, Ай, хочеться матюкатися, без матюків ніяк не виходить нічого, не знаю, ну ніяк не виходить. Розумієте?